Так, друзі, усім привіт! Артур вже прийшов з нової пошти. Привіз, верніше, на таксі, так, Артурчик, привітайся. Приїхали наші, як воно називається, забула. Ре-ре-ре. Ай, прочитаю, вам скажу. Якась така мудра назва. Коротше, отаке має бути. Ого, яке воно важке. Ага. Енергозберігаючі. Зараз переверну. Енергозберігаючі. Чекай, закриємо адрес, бо ще до нас приїдуть. Енергозберігаючі припливно витяжні, витяжні система е, з рекупераційною, рекупераційною тепла. Е, рекуператор. Рекуператор, друзі. Угу, угу, угу. Так, три штуки таких. Три штуки. Скільки? Десь одна п'ять тисяч виходить. Три штуки п'ятнадцять. Ось так. Така товщина нашої стіни повністю. Я не знаю, що я. Чи це має бути. Ні, це, походу, має бути в кімнаті, а це вже з надвору. Рекуператори. О, я згадала, рекуператори, правильно. Раз, два, і це во третій. І це третій. А це ще що, чоловік щось заказав, чи що? А, зарядне до цього. До акумулятора, до машини. Чекай, лапочка, чекай, пташечко, то не тобі. То не тобі. А він що знає? Тішиться, він думає, що щось. Посил... Він посилки дуже любить. Він ж знає нам, бабуся, як висилає посилки з Італії, то там все солодке є. І він знає, що то зараз, бачите, облизується, що йому дадуть солодке, щось дадуть. Не хочу казати, що. Е, з харчування, бо він розуміє інакше. Зараз буде гавкати. Так, раз, два, і це о третє. Угу. Тепер вже можемо дзвонити до тих майстрів. Чекай, лапуська. Там нема нічого. Не, нема Італії, нема. То, то Україна. Е, він цей. Тепер можна дзвонити до майстрів. Вони казали, як приїдуть, тоді дзвонити, вони тоді прийдуть і, ну що, будуть бурувати стіну, щоб то поставити. А я то думаю, чого воно таке дороге, аж п'ять тисяч, ну, а воно така махіна якась. Ось так. Рекуператор. Зразу добре ставити, от хто будується, чи робить ремонти, чи що зразу поставив, та й маєш собі спокій, маєш собі витяжки такі. Ну, але все приходить з часом. Так, друзі, ще раз усім привіт. Це дуже добре, що привезли ті рекуператори. Ми на них чекали, і це дуже класно. Але що, сьогодні маємо велике свято. В нас називають обведення.
Сьогодні велике свято. Сьогодні в нас, ну напишіть, чи у вас таке є. У нас сьогодні жінкам не можна ходити по хатах. Бо це рахується велике, велике нещастя має жінка принести, чи що до хати, я не знаю. Тобто має бути <clears throat> перший чоловік заходити, а потім вже жінка, але ліпше, щоб взагалі не заходила, не приходила жінка, то було саме ліпше. Не знаю чого. Ну що це, забобони, чи це <clears throat> традиція, з чим вона пов'язана, я не знаю. Ну, я від дитинства пам'ятаю, що не можна було ніколи на обведене нікуди ходити, бо буде рахуватися, що це принесе якесь нещастя. Я не знаю, в Біблії таке не написано. Що це таке, я не знаю. Ну, таке, тим не менше, в нас тут, на Тернопільщині, таке є. Жінкам сьогодні не можна ходити. Чоловіки ходять, палазникують, у нас нікого не було. <laughs> Але е, в передні роки, як я ще жила навіть вдома, у мами, то приходили палазники, приходили, палазникували. Ну, таке сьогодні свято. Таке церковне свято. Е, тому ми сьогодні нічого не робимо. Нічого не робимо, але, друзі, в мене такого нема, що нічого не робимо. Зараз е, хлопці прийдуть на обід, Артур є вдома. Думаю, може сьогодні зроблю їм свято, то свято, то будуть пироги. Так що йду я, певно, наліплю пирогів на обід. У нас сьогодні такий обід, картопелька з цибулькою і сир кисломолочний зі сметанкою. На солодке буде налисничок з сиром. Смачного. Тато вже також йде. Руки миє, йде їсти. А я надумала цибульковий хлібчик спекти. Але дуже трошки, бо в нас не люблять ці цибулі ні Денис, ні Артур, тільки ми з татом. Тут в мене дріжджі в тепленькому молоці, трошки в мене було картопельки ще. Дала сюди яйце, десь сто грам масла, посолила і трошечки цукру дала. І усе. Тут підсмажую цибульку, трошки олії підсмажую гарненько, зараз її дам. І муки, все замішаю тістечко. Хліб мій вже підкис, вийшло дві таких буханочки. Зараз зверху помащу яйцем і кунжут, і поставлю випікати. Ось такий хлібчик в мене вийшов, такий спекла, він поки що дуже гарячий. Я його поставлю, нехай вистигне. І зараз розріжемо, як вистигне. Що вам скажу? Та й ходила, ходила, а вон так той хліб пахне, друзі. Так пахне на всю хату. Та я пішла кусочок урізала. І який класний. Це цибулька, гарно пропечений, ще теплий. Я взяла сметану. Ой, зараз сметаною. Яка смакота. Таку смакоту сьогодні спекла. Так, я кусочок з'їла зі сметанкою, але добрий. Друзі, ну, по правду сказати, він як булочка. Бо там масло йде.
Та як здобна булочка, тільки не солодка. Із цибулькою. Навіть Артур каже, що зараз прийде. Попробує. Сметанки зверху. Хлібчик пропечений, все добре. Ой, боже, вже з усіх ракурсів я не знаю. Та що то казати? Господиня фест. Знаєте, друзі, як нас кажуть? Мамо, так нас люди в селі хвалять, так хвалять. Та хто, доню? <laughs> Та ви мене, я вас, то так само і то. Як себе не похвалиш, то ходиш цілий день. <laughs> Не хочу казати далі як. Думаю, ви знаєте. Добре, але ні, реально вийшов добрий хлібчик. Вийшов добрий, бо все там добре. Своє яєчко домашнє, сметанки ні, маселко. Що я ще там давала? Вже забула. Ну, та цибулька, мука. Та й, певно, що воно добре. А може ще за рахунок того, що трошки картоплі я мала картопляного пюре, мені лишилося з цієї. Добре. Принаймні я задоволена. Задоволена, як в мене вийшло. Ось такий, друзі, сьогодні день. Робила вареники, робила хлібчик пекла. І такий день. Саме основне, що ті рекуператори приїхали. І ще саме основне, що ми зв'язалися вже з тими майстрами, що вибивають ці дзюри в стінах. І вони сказали, що ну, так би на середу мають приїхати вставляти. Це супер, це класно. Вже їх дуже чекаю, бо хочу то поставити, хочу зробити косметичний ремонт. І, і все. І вже буде спокій. Бо, ну, бо воно, якщо є якась проблема, то певно, що людина постійно думає, думає, якби скорше її вирішити, щоб мати спокій. І по правді, друзі, сказати, та трохи дороге таке задоволення. На одну кімнатку, то ще так, ну, та дзюра сама, що вони вибивають, ну, в районі півтора тисячі десь вийде. Це вона, це тільки нам, бо в нас, ну як, ну, напевно, стандартна стіна, може люди ще мають грубші стіни. Стандартна ціна, тільки то, щоб вибити оту дзюру саму, то тисяча сто, так би на нашу стіну. А плюс ще монтаж чотириста гривень, то тільки півтора тисячі виходить, щоб її поставити. Самий рекуператор, там теж є різні, є різні, різні, є, ну, є такі дорогі, реально, що дуже дорогі. То ми так взяли середній, не дешевий, не дорогий, середній п'ять тисяч. Ну, це, це тільки так легенько-легенько вставити його, <laughs> треба шість з половиною тисяч на одну кімнату. Ну, але плюс, ну добре, навіть якщо людина там не планує робити ремонт, то все одно буде дзюрка, все одно буде е, ця пінка замонтовано. Наскільки вони там акуратно роблять, я не знаю. Я вам вже все покажу, як воно буде. Ну, сама не знаю, як навіть собі не можу уявити, як воно має бути. То. І, і Ну, все одно якийсь ремонт треба робити, розумієте, хоч би перебілити чи як, чи там хто перебілить, хто перекрасить, ще якщо, ну, не знаю. Коротше, <laughs> одне друге щось тягне, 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 тягне. Трохи дорого, це на одну кімнату, а якщо врахувати, що нам треба три зробити, це нормально так виходить. Ну, але що зробити? Ліпше, я завжди кажу, ліпше е, потратити гроші на ремонт, ніж, не дай Бог, на якусь слабість чи на якусь біду, чи що. А на ремонт це, це ж добре. Ну це ж добре, <laughs> тільки дуже трохи дорого, ну так. Але <clears throat> ремонт це добре. Ой, тільки би було біди, ні? Добре, друзі. Все. Вам гарного вечора, спокійного, тихого, доброго. А я не знаю, що я буду на вечір готувати. Я вже не хочу нічого готувати. Вже там мені надоїло, друзі. <laughs> Ніц немає, і та кухня, і та кухня. Мені трохи надоїло, не знаю. Щось подумаємо, щось легеньке, але а, не знаю. Добре, вам всім кажу па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Всіх обняла, всім кажу спокійної нічки. Па-па, друзі.